Чи потрібне ораторське мистецтво психологу? Так, всім привіт! Мене звати Ірина, і я практикуючий психолог, який викладає ораторську майстерність. В своїй професійній діяльності я дуже часто чую вислів: психологу не потрібне ораторське мистецтво, бо він не виступає публічно, а вести індивідуальні консультації можна і так. Так, да не так. В еру соціальних мереж, самопіару, реклами, вміння вести соціальні мережі, записувати сторіс та відео виступають ключовим фактором розвитку та позиціонування тебе як експерта. Я дуже часто працювала з фахівцями, які мали величезний досвід, класні інструменти для роботи, але не вміли подавати себе через сторіс та відео. Швидкий темп мови для того, щоб видати багато і показати свою експертність, відсутність пауз, інтонацій та структури, яка допомогла би вашим потенційним клієнтам почути вас та вловити суть того, що ви класний фахівець. Оскільки я сама психолог і я знаю, як тяжко буває шукати клієнтів та проявлятися в соціальних мережах, тому я допомагаю таким фахівцям, як я, записувати сторіс, відео та виступати публічно. Чому? Тому що ви точно цього варті, а я знаю, як вам в цьому допомогти. За деталями пиши в Директ.